Чи можемо стверджувати, на вашу думку, що так, вибори в Сполучених Штатах можуть якимось чином підштовхнути е, Кремль, в першу чергу, до завершення війни проти нашої держави?
Ну, оскільки спонсори очікувань Маркова якісь дешеві шмурдяки, то ми не будемо на них реагувати. Я думаю, що питання в тому, що Трамп, як кандидат в президенти, він зобов'язаний був створювати порядок денний, який повністю е- йшов в розріз з порядком денним Камали Гарріс. Тобто, якщо Камала Гарріс говорила чорне, Трамп зобов'язаний був говорити біле, ну, щонайменше руде. І, відповідно, в цій ситуації, ну, знаєте, це магічне мислення. Розраховувати, що Трамп позвонить Путіну, скаже, ну давай, зупиняємо війну. А той скаже, а чого я маю зупинятися? Ми в жовтні захопили найбільшу кількість території з моменту широкомасштабного вторгнення. Чому? А що, що, що ви зробите, щоб я зупинився?